Вітаю всіх! Хочу зробити таке відео цікаве. Мені випало в інтернеті, мені писали, що чоловіків 60+ хочуть брати на війну за контрактом. Хто може ще? Чи дійсно чоловіків у віці 60+ будуть залучати у армію? Дивимось. Будуть. Це розглядається на вищому рівні. Будуть. Ще й як будуть. Вважаю дуже, але розчарування тут буде сильне. Потрібно розуміти, що не всі можуть піти після 60 років. А ось, по контракту, так, по контракту можна. Маленька кількість таких буде. Тепер давайте подивимось інше. Результат, який буде від мобілізації чоловіків 60+. Який буде результат для армії? Результат від мобілізації чоловіків 60+. А ну, результат який в нас? Ну. Обставин багато. Я би сказала, через проблеми з людським ресурсом в армії починається такий цирк. Кінцевий результат який в нас? Це не якісні люди для війська. Це тільки, знаєте як, люди, які зможуть в тилу, не більше. Знову таки, якщо такими замінити тил, а з тилу нормальних закинути на фронт. Якщо б це робили, було б краща ситуація. Я розумію, що багато жінок не хочуть, щоб їх чоловіки йшли на фронт з тилу. У мене багато клієнток, які проти. Інші кричать, а чому я воюю, а твій в тилу сидить. Ну, це наші проблеми. А це проблема керівництва. Я би сказала, абсолютно всі будете на нулі. Абсолютно. Хтось раніше, хтось пізніше. Їх би міняли. Якби їх всіх міняли, поганяли б через нуль всіх. Люди б себе вели по-іншому. І була б система. Ти там, ти там, ти там. Було б взагалі супер. Тому що одні сидять в тилу, а інші на передовій. І це одні ті ж самі люди. Тут дійсно проблем багато з нашою корупцією, з нашим апаратом управління, з усім, з усім. І з нашою ментальністю, менталітет у нас також такий, щоб якби Собі спочатку було краще. А це все підігрівається обстрілами, наприклад, коли йдуть обстріли, сильні вже, і мова про якісь території, вже нікому це не цікаво. Скажімо так, у мене багатий круг спілкування в Харкові, і багатьом вже по барабану на Луганську область. Про неї вже взагалі не згадується. Головне, щоб відчепились взагалі від Харківщини і все. Це результат, це дії. Ось результат, тому що є окупація. Це тільки те, що я знаю. І це ось, розумієте, те, що мені люди кажуть. Причому це казала людина, яка має родичів з Луганської області. Ось так. І реагує на це дуже спокійно, бо хочеться спокійного, нормального, якісного життя. Це нормально, любі мої, це нормально. Ми переходимо вже на цей рівень. Я не знаю, як допоможе 60+. Це дуже обмежена кількість людей. Але люди, які можуть ще, вони зможуть щось виконувати. Я не впевнена, що на передовій. Дуже.